Отже, ви зібрались йти в похід. Саме найперше, що вам треба зробити, це знайти собі підходяще взуття. Це мега важливо. Решта речей можна позичити, але взуття – це те, що гарантує вам вашу безпеку, комфорт і насолоду від походу. Що важливо? Важливо, щоб взуття, ну, звичайно, краще, щоб воно було трекінгове, професійне, і це те, що буде вам служити довгі роки, якщо це якісна річ. Але звертайте увагу, що воно має бути зазвичай на розмір більше, або хоча б на пів розміру більше. Тому що вдягаєте ви його на товсту шкарпетку, особливо якщо ви йдете довгий похід, там більше 3 днів, 5, 6. Щоб не натирали ноги, треба вдівати товсту шкарпетку, і тому треба на розмір більше. І обов'язкова ще умова, щоб воно закривало вашу таку проблемну зону, коли там схили або каміння, щоб не пошкодити собі гомілку. Тому якби воно має трошки таке от бути завишене. І гарно шнуруватися, щоб вони вам не бовталися. І щоб дихали бажано. Відносно, та? Тобто це не мають бути якісь кросівки з дирками. Ну, звичайно, для походу вам потрібен рюкзак. Я не знаю, чи його видно, але про рюкзак в мене тільки одна умова, що вам підходила спинка. Тому що спина, особливо якщо вона не підготовлена для того, щоб носити важкий якийсь груз, вона повинна бути трошечки підкачана, це я зразу попереджую. І щоб підходила розмір самого рюкзака, спинки під ваш розмір спини. Там лямки, все це можна підтягнути. Далі, якщо це для вас незвично ходити, перепад висот, плюс, якби, можливо, важко буде для колін. Тому обов'язково телескопічні палки. Ой, їх тут не видно. Телескопічні палки. Чим вони корисні? Тим, що, по-перше, ви розгружаєте трішечки нагрузку на спину, розгружаєте собі нагрузку на ваші коліна, от, і навіть трошечки підкачуєте трицепс. Каремат. А що я мала про каремат сказати? Головне, що він у вас був. Дощовик. Ви можете брати не професійний дощовик, а просто звичайний, який продаються на будь-якому базарі там. Але майте на увазі, що просто перший ліс і перші гострі гілки зроблять з нього вірмішельку. Ну, це ваш вибір. Бути мокрим <laughs> чи бути сухим. Аптечка.
Аптечка загальна завжди є в керівника групи, тому вам, в принципі, достатньо буде взяти обезболюючих, які допомагають саме вам, там від головного болю саме найперше. І пластир краще брати на тканяній основі, вони краще тримаються, якщо попадає волога або від тертя. Найкраще брати рулонні, тканяні, самі звичайні. Далі, посуда. Кружка, ложка, миска. Бажано, щоб вони були легенькі. Далі, предмети обов'язкової необхідності в нас входять фонарик, запальничка або сірники і ніж. Бажано, щоб він був. Далі стаканчик для поїлки. Ну, хлопці носять 1,5-літрові, просто я дівчинка, тому в мене маленький. Далі, ну, корисна така штука, в принципі, для дівчат так само, технічні перчатки, якщо вам треба буде допомогти там зібрати дрова чи щось таке. Якщо в нас ніжна шкіра, то вони і від вітру можуть захистити вас, якщо там, і якщо холодно, от, і пригодяться вам в якійсь роботі. Далі переходимо до одежі. Не треба набрати багато речей з собою, тому що кожен грам, який ви несете в гори, ви його відчуєте. Тому треба брати раціонально, і вам буде достатньо взяти дві футболки на зміну, одні штани, бажано, щоб вони були, ну, не джинс, тому що джинс, коли намокає, він досить важкий, щоб вони були трошки від вітру захищали, щоб така була тканина. Термобілизна. Це, як правило, такий на тіло лосінки і така кофтинка. Ну, зазвичай в ньому сплять. Потім пара шкарпеток. Ну, в мене трекінгові, але вам достатньо взяти такі, які не тоненькі і не жаркі. Я зайнята. І одні ще шкарпетки, в яких ви будете спати. Найкраще шерстяні, ви в них не змерзнете і в них ножки відпочивають. І вони навіть мокрі гріють. Отак. Так, що далі? Не збивайте мене, бо я вже зараз все забуду. Ага, як каже вождь, для особливих чистюль маленький рушничок. <laughs> Так, особливо, коли ви приходите після дня походу, розкладаєте там намети і будете відпочивати, важливо взяти з собою якесь змінне взуття. Це можуть бути шльопанці або якісь кросівки там легенькі, не знаю, щось таке, що вам не важко взяти. Ну, це плюс ще в тому, якщо вони ще закриваються, переходити річку можна. Не шкода намочити. Далі.
Ну, так як у нас весняний похід, я не знаю, чи видно, бахіли, так? Фонарики їх ще називають. А якщо є сніг, ну, ми рекомендуємо брати з собою. Ну, це травневі свята, але можливий сніг, тому бажано їх брати. Ну, але це вже так по бажанню, мати мокрі ноги або взяти бахіли. Так? А що ще особливо? Обов'язково, так? Щось від сонця взяти, тому що сонце, воно весною таке досить, як це правильно сказати, безжалісне. Ну, от, ну, можна взяти ще окуляри для очей та все таке, крем захисний. Ну, якщо ви маєте принаймні панаму, це вже файно. Так, що ще? Куртка, так? Видно куртку, не видно? Куртка, яка буде захищати, з капюшоном бажано, яка буде захищати вас від дощу і від вітру. Ну, від дощу ви маєте дощовик, але від вітру і ввечері біля вогню, якщо холодне повітря весняне, нічне, а ви скажете собі дякую, якщо візьмете гарну куртку. Фліска, сведрик, так? Ну, одної, в принципі, достатньо. Можете взяти якусь одну меншу, одну тоншу, одну грубшу, якщо це холодний період. От. Якщо погода досить сонячна, однієї фліски достатньо. Чому фліска? Тому що вона легенька і вона досить гарно гріє, і коли намокає, вона швидко сохне. Так, давайте ще раз порахуємо. Взуття, змінне взуття, рюкзак, спальник. <laughs> Спальник, звичайно, в якому ви будете спати. Якщо ви позичаєте спальник, то впевніться, що це ваш розмір. Тому що якщо у вас високий зріст, і ви не будете в нього влазити, ну, кайфу буде мало вночі. Так що, якщо ви позичаєте спальник, впевніться, який в нього розмір. Далі, телескопічні палки, каремат, спідня білизна. Ну, то вже інтимний варіант. Предмети особистої гігієни. Для предметів особистої гігієни, дівчата, не набирайте пів рюкзака косметички, достатньо дитячого крему, от, помади, щоб не обвітрювались губи, от, і дитяче мило там, і цього достатньо. От, я забувала гребінець, і це було не так страшно, як забути крем від сонця. <laughs> Далі. <clears throat> Далі. Штани, дві пари футболок, Термобілизна, фонарик, ніж, запальничка, поїлочка, посуда, панамка, рушничок. Все. З предметів додаткового комфорту. Це може бути сідушка. Така, а на мене на ній стоїть камера, тому я вам не покажу. Ха-ха. Ну, така сідушка, <laughs> щоб сідати. Коротше, мені вже треба йти на кофе-брейк, тому зустрінемося пізніше. Вже попила каву. Так, крім сідушки, додаткові речі. Я ще забула сказати важливу річ, це бафік. Візьміть бафік, ну не знаю, або шапочку, або шарфік, щось таке. Тому що, ну, бафік чим корисний, його можна використовувати як шарфік, і як шапку, <laughs> і як рушник. Ну, коротше, багато-багато в нього є плюсів. Вночі, якщо ви спите і ще такий плюс маленький, от, треба голову чимось накривати, тому треба або шапочку взяти, ну, або бафік. Так, ще він захищає там шию від вітру, от щось таке. А це обов'язковий предмет, я би так назвала його так. Далі, що таке ще таке для підвищеного комфорту? Ну, наприклад, така якась сумочка, де ви можете покласти там самі необхідні речі, щоб кожен раз не знімати рюкзак. Якщо, наприклад, для вас важливий таймінг, і ви там постійно біжите кудись, ну, як в нас, так, це змагання. Там покласти ножний корм, щоб пригостити друзів горішками або цукерками. Там бальзам для губ, не знаю, щось таке. Так, що ще такого? Щось, ага. Гермомішок він <laughs> називається. Ну, просто він не пропускає вологу, і в нього зручно складати предмети. Є набори цілі, є окремо вони продаються. Ну, це вже люди, які ходять в гори, оцінюють цей комфорт. Ви можете покласти звичайні пакети і обов'язково взяти з собою додаткові пакети, можна навіть мусорні, щоб там складати, ну, той же ж мусор або мокрі речі, які ви вже там не зможете вдіти, там, або нема де просушити, так? От, ну, що ще? Ну, не буду вас загружати, в принципі, <laughs> ці речі, про які ми поговорили, цього достатньо, щоб ви відчували себе комфортно в поході. От, ну і ще раз наголошую, головне не набирати дуже багато зайвих речей. Звичайно, є якісь особливості походу, в залежності від погоди, в залежності від мети походу. От, ви можете взяти з собою скакалку, там, <laughs> я не знаю, гітару, Друзі оцінять, але якщо це змагання, не треба тягнути з собою якісь важкі речі, якщо ви йдете перший раз. А звичайно, якщо ви вмієте грати на чомусь маленькому, там, не знаю, губна гармошка або сопілка, то команда це зацінить, беріть. От, ну все, я бажаю вам гарного походу, приємних вражень. От, і закохатися в гори, і ходити постійно, так, це заразно. <laughs> Па-па!